Овочеве рагу – це легка літня страва, яку можна подавати як основну, або ж як гарнір, наприклад, до молодої картоплі. Готується вона з свіжих овочів. Тому ми швиденько йдемо на город і вибираємо всі потрібні нам інгредієнти. Спочатку чистимо і дрібно нарізаємо одну цибулину. В пательні розігріваємо рослинну олію, в неї викладаємо цибулю. Одну середню моркву натираємо на дрібній терці та додаємо до цибулі. Перемішуємо та залишаємо смажитись. Тим часом нарізаємо дві помідори невеликими кубиками. Коли цибуля та морква підсмажились, відправляємо помідори. Кабачки вимиваємо, якщо потрібно, чистимо від шкірки. У нас вони молоді, тому очищувати не потрібно. Нарізаємо кубиками і також додаємо на пательню. Тепер добряче перемішуємо, солимо за смаком і залишаємо тушкуватись на 10 хвилин. Поки овочі готуються, візьмемо пучок свіжої петрушки, пір'я цибулі, 4 зубчика часнику і дрібно наріжемо. До рагу додаємо 200 г сметани, добре перемішуємо і залишаємо ще на 5 хвилин. В кінці висипаємо часник та зелень і можемо смакувати. З вас підписка, а з нас наступне відео вже завтра. Всім дякуємо за перегляд, всім смачного!